Вітаю, шановні вінничани! Із початком туристичного сезону прикордонні підрозділи фіксують відчутне зростання пасажиропотоку через пункти пропуску. Це традиційне явище для літнього періоду, коли громадяни активніше подорожують та виїжджають за кордон. Для прикладу, раніше протягом доби державний кордон у межах нашої ділянки перетинали в середньому близько 3 тисяч осіб. Наразі ця цифра зросла до 5 тисяч осіб на добу, що становить понад 65% приросту пасажиропотоку від звичного рівня. Це очікуване навантаження, але разом з тим виклик, який вимагає чіткої організації служби на кордоні. Для ефективного оформлення подорожуючих ми здійснюємо посилення змін на найбільш навантажених напрямках, застосування технічних засобів прикордонного контролю, що дозволяє зменшити час обробки документів та знизити навантаження на персонал. Також варто зазначити, що пасажиропотік зростає в обох напрямках, як на в'їзд, так і на виїзд з України. Найвищий рівень навантаження традиційно фіксуємо у вихідні дні, тоді як понеділок зазвичай є найменш активним. Ми закликаємо громадян відповідально ставитись до планування поїздок, адже оперативність і комфорт проходження прикордонного контролю залежать не лише від прикордонників, а й від готовності самих подорожуючих. Щоб уникнути зайвого стресу, запізнень і неприємних ситуацій, слід дотримуватись простих, але важливих правил. Плануйте маршрут з запасом часу. Часто трапляються випадки, коли люди запізнюються на авіарейси через чергу в пунктах пропуску, затори на під'їздах або затримки під час оформлення. Якщо ваша поїздка включає авіапереліт, виїжджайте завчасно з урахуванням можливих затримок на кордоні. Перевірте документи напередодні подорожі. Закордонний паспорт має бути чинним. Перевірте документи дітей, якщо вони подорожують з вами. Дотримуйтесь інструкцій прикордонників у пунктах пропуску. Правильне паркування, дотримання черги та готовність до огляду пришвидшують оформлення не лише вам, а й іншим подорожуючим. Уважно слідкуйте за актуальною інформацією. Перед поїздкою перевіряйте офіційні джерела. Сайт Державної прикордонної служби, сторінки у соцмережах, інформаційні ресурси суміжних служб. Дякую за увагу.
Шановні вінничани, зважаючи на початок активного туристичного сезону, значну частину пасажиропотоку наразі становлять родини з дітьми. Для уникнення затримок і непорозумінь під час перетину державного кордону неповнолітніми особами нагадуємо основні вимоги. Обов'язковим є наявність дійсного паспортного документа громадянина України для виїзду за кордон. Якщо дитина перетинає кордон одним з батьків, додатковий дозвіл від другого не потрібен. В умовах воєнного стану передбачено спрощений порядок виїзду. Діти до 16 років можуть виїжджати за кордон у супроводі бабусі, дідуся, повнолітніх брата або сестри, мачухи чи вітчими, без нотаріально завіреної згоди батьків.
Разом із тим, необхідно підтверджуючі документи родинних зв'язків. В інших випадках, коли дитину супроводжує тренер, вчитель або інша особа, дозвіл на виїзд від обох батьків залишається обов'язковим. Рекомендуємо громадянам завчасно перевіряти документи, термін їх дії та умови супроводу. Це забезпечить вам комфортну подорож. Також хотів би окремо звернути увагу на питання, яке часто викликає дискусії у громадян під час перетину кордону із заламінованими свідоцтвами про народження дитини. Хочу підкреслити, законодавство України не забороняє ламінування цього документа. Тобто сам факт ламінування не є підставою для відмови у перетині державного кордону. Проте з практики прикордонного оформлення варто розуміти, що ламінування ускладнює перевірку справжності документа, оскільки перешкоджає візуальному огляду деяких захисних елементів. У разі виникнення обґрунтованих підозр щодо достовірності документів, прикордонники мають право ініціювати додаткову перевірку, і це відповідно може призвести до затримки в оформленні. Тож закликаємо всіх подорожуючих відповідально ставитись до підготовки документів та дотримання встановлених правил. Це не лише допоможе уникнути зайвих труднощів, а й сприятиме оперативному і безпечному перетину державного кордону. Дякую за увагу.